Всіх. Я не думала, що в нашому суспільстві такі ідіоти, вибачте, й дебіли. Це не для всіх, звісно. Що є такі індивідууми, які вважають, що 15 січня це я придумала. Мені нахер це не потрібно. Це сказав раввін з Дніпропетровської області, і мені підписники написали, що це треба врахувати. Мені багато написали, що це важливо. Чому, я навіть не знаю. Цей раввін, це якась церковний, чи хто він там, священник, чи хтось там такий. Він був, ну, в рясі ще священника, я бачила цього дядьку. І він казав про 15 січня. Ось чому справа. І багато кажуть про 7 січня ще. Я не знаю, до чого це. Давайте повторимо 15 січня. Знову, як казав раввін. Слова раввіна з Дніпропетровщини про 15 січня. Що на зараз випадає? Ось січень місяць настав. Давайте. Раввін казав про 15 січня. Про якесь там закінчення. Що на зараз там? Території. Намагання домовитись. Території порішати. Ворог важко це дається. Домовленості вилазять. Боже, як по колу сила, вони не можуть домовитись через силу. Три старші аркани. Домовляються, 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 але важко, кожен тисне на своєму. Добре, до 15 січня вони домовляться. Невизначеність. Невизначеність. Зміна якась. Та що ж ви... Щось там буде. Відлюдник. Якась розмова буде. Так, до 15 січня вирішать територіальне питання. Це питання територіальне вирішать до 15 січня. Король жезлів. Якось вирішать. Ну, якось вирішать щось по цьому питанню. Його повністю вирішать до 15 січня? Ні, не повністю. Не повністю вирішиться питання територіальне до 15 січня. Частково його вирішать. Скільки хитрощів, окупація буде якась, так. Вирішать, щось по ньому вирішать. Не повністю. Давайте подивимось, питаю ще так. Ну, буде зупинка в чомусь до 15 січня, 15 січня буде в чомусь зупинка. Четвірка мечів випадає. Ось вам відповідь, ось вам четвірка мечів. Що це? Чому вона випала? Покажи мені, що це мається на увазі. Ну, Зеленський.
Якесь рішення буде. В чомусь, я не беру в чому навіть. В чомусь буде рішення. На дні колоди четвірка кубків, роздуми продовжуються. Ось вам ця четвірка мечів, яка мені йде постійно. Вона йде. Тому що до неї всі ми йдемо потроху, потроху, потроху. Навіть по обстрілам, як ви бачите, їх йде по факту менше. Ось в чому справа. Тому чекаємо. Я не знаю, що той раввін мав на увазі. І ми ж не можемо прямо на 100% сказати, що там в башке у чоловіка. Тому так.